Скажи всім привітики, всім привітики, привітики, привітики. Мої манюні, мої зайченята. Какашулі воно накакали, накакали. О, ну малої піднялися вуха. Хто питав за вуха? Всьому свій час. <laughs> Кирюша, тікай, у малого одне вухо встало, тікай. Бачите, мала, така чудна, як тушканчик той. <laughs> Та да, не битися, не битися. Хто тут мамин є? Хто тут мамин є? Камарка. А ця ж хуліганка. Геля копія, Геля копія. Мала, іди свої вуха покажи людям. Та тікайте. Камарка, тікай. Вуха, скажи, я вухастик. Я вухастик, я маленький вухастик, я маленький вухастик. А ото малого, ну нічого, там пару днів і встануть он ті вуха. Тут уже встало, ось, ось. Хто там такий щасливий? Хто там такий щасливий? Хто щасливий? Хто щасливий? Ой, мамини, ой, мамини. Хто там такий тушканчик? А? Вухастик, вухастик. Скоро будемо їсти, скоро будемо їсти, да, триколор. Да? Ти, бібізяка, Геля копія. Мала, мала, мала чудик. Такий гарнюня. Така гарнюня з вухами, да? Така гарнюня, лісьоночок оно. А це нахальчик. І он той малий. Симулянт. Отой актер. Хто там вуха підняв? Хто там скаже, я підняла вуха, я підняла вуха нарешті, нарешті. Не знаю, вівчарок, от чим пізніше встають вуха, тим міцніша буде собака, тим здоровіша. Ну, поняли, вона крупна буде собака. Тут якось навпаки в коргі. Я в коргі не дуже розуміюся, але ну, дивлюся навпаки. Оці піднялися, вони трошки більше, а ті, я ж кажу, Катя, не вчить малу, в неї вуха, ви що, в неї свято сьогодні. В неї сьогодні свято, в неї піднялися вуха, тушканчик мамин. Ой, красота, ой, красота ж ти така, ой, мамина. Ось, все, все. Хто піде в город зі мною? Хто піде? Вона пішла, пішла мала така. <laughs> Такі прикольні локатори, не можу. <laughs> Комарка, ну дійди. Одійди, бо я підходжу, вони лізуть на руки. А ну тікай сюди, комарочка, іди сюди. Та тут нянче, та тут нянче, боже. Там какахи треба йти прибирати. Хто там лежить? Лісьоночок ходить, ця ось бешкетує. А ну, де ти там? Де ти там? Локатор. <laughs> Красота. Ой, малого, бачите, одне, ну воно туди-сюди, воно скоро підніметься. Ну, то пару днів і встануть і в нього. Що там за... В тебе вуха найбільше за цих вуха. До чого це? Може, це реально якесь, знаєте, гидке каченя буде, що воно хопа і гидке каченя потім становиться гарною качкою. Може, і цею так малою, хто його знає, не знаю. Але вона гарна, вона гарна, вона гарна, вона дуже харизматична мала така, знаєте, вона, ну, заводить своєю енергією. Оно, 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 оно. Ця, звісно, бандоска. Це бандитка, бандитка. Геля копія, понятно, як геля копія. Дуже гарний буде екстер'єр, дуже буде гарний, ну така вона виставкова гарна собака буде. Там в неї шансів буде на виставці «Мама, не горюй», повірте.
Лісьонок теж те колір соболя буде, теж гарна собачка. Цей, ну, їм треба наїстися. Ось вони наїдяться трошки, від'їдяться, да? Це лісьонок, це останніх, яких я двох спасала. А воно, вухастик. <laughs> Страшна. Такі локатори здорові, не можу. Малий, цей актер, цьому треба в циркову. Цей страшний малий, цей, коротше, тому малому треба якась така, знаєте, бабушка. От бабушка, яка буде казати: "Синочок мій". Він буде бабушкою симулювати, от просто симулювати. Играть ролі і симулювати. Мала, Геля копія. Ну ця, звісно, я ж говорю, ця бомбіта. Бомбіта буде. Дуже гарна, дуже екстер'єрна собака. Дуже екстер'єрна, в неї корпус такий гарний, вона, коротше, класна. Це бандюган, це бандюган, це запав моїй співробітниці в душу, це чудо, це. Отак, гризіть комару. Отак, не випущу. Нет. Передавай Вікі привітик. Каже: "Віка, привітик. Привітик язиком, да, так? Язиком. Тушканчик. <laughs> Страшна мала. Коротше, класні, класні. Ось побачите, чуть-чуть. Куди ти сіла сракою йому на голову? Капець. Ось такі вуха, вуха то питання часу, я ж кажу, питання часу. Що ти її хочеш вкусити і не дасиш? Ой, морда закоротка, да? Вухами доставай, вухами доставай. Що, бандитка? Боже, яке щастя, я не знаю. Я сюди приходжу, в мене, блін, кайф. Ну, не знаю, це релакс, це кайф, це милота. Не знаю. Ні. Реально, я кайфую. Сьогодні я ж говорю, встала вранці, дивлюся, в тої малої вуха піднялися. Думаю, ах ти ж моя красота, ах ти ж моя гарнюня. Ну, комару задовбують. Тут карюху задовбують. Ну, нормально, коли багато мамок, то добре. Да? Хто їсти хоче? Скажи, нам зараз погратися, а потім їсти. Да? Ти все пішов, писав, треба перестелити стружку ту. Отакі вухастики. Оцього підніметься, бачите, воно туди-сюди бігає вушко поки, але воно підніметься. Ось пару днів і буде все добре. Редя прийшов. Всі на місці. Все, всі прийшли коржей нянчити, да? Редя такий: "Мам, випусти їх, випусти. Іди, мій зайка, іди, мій мальчик, іди, мій зайчик. Ти мій хороший". Не виходять ще, да? Не випущу поки, хай сидять. Редя, я такого з ними натерпілася, що то капець. Хай сидять зачинені поки що. Від гріху подальше. Все. Буду <laughs> займатися, може, сьогодні ще щось назнімаю вам. Не знаю, побачу, коротше. Поки пішла займатися справами. Гарного всім дня. Нормальним людям, як завжди кажу, нормальним людям гарної долі, гарного, щасливого настрою. Нехай все буде добре.
Ненормальним людям нехай до вас повернеться те саме, що ви викидаєте на нормальних людей. Бо нормальних людей оберігає Бог. <laughs> Так що лопайте собі від своєї злості, да, Камарочка? А ми будемо далі продовжувати щасливо жити, так? Так скажи. А я щас скушу.